Всім привіт, друзі! З вами я, Даніл. Це вже другий YouTube Shorts за день. І угадайте, що ви зараз бачите на екрані? Мій комп'ютер, правильно. А ще ви бачите нове відео для вас. Це то саме відео, яко, яке я в прошлому шорті казав, що воно вісить шістдесят п'ять гігабайтів. І я зараз все, що мені треба, склеїв. І додав ось тут це фіолетове, це текст. Мені залишилося тільки озвучити ц- чити деякі моменти, е, додати музику, накидати ефектиків і закинути на канал. Фух, поїхали. Це буде довго. Тому що я другий день це вже склеював. Ось це все. Я це два дня склеював. Вчора я це робив і сьогодні. А тепер буду накидувати музику, озвучувати і все таке. Пока.